Методи профілактики та лікування паразитарних хвороб кімнатних рослин. Автор Нємєц Андрій Юрійович, учень десятого А класу Саратського ліцею, вчитель географії Чорногородова Людмила Вікторівна, керівник Немерцалов Володимир Володимирович. Проблема. Більшість людей сьогодні не знають, як правильно доглядати за кімнатними рослинами. Вони вважають, що це складно, тому коли виникають проблеми чи з'являються хвороби, які атакують зелених друзів, їхні господарі не розуміють, що робити. Я хочу розповісти про основні види паразитарних захворювань кімнатних рослин, їхні причини та методи лікування. Мета – ознайомитися з основними розповсюдженими паразитарними хворобами кімнатних рослин, навчитися, як їх розрізняти, уникати та лікувати, довести, що доглядати за рослинами не важко, а легко, цікаво та корисно. Хвороба рослини – це будь-яке відхилення від норми, стан, коли рослині погано. Хвороби рослин поділяються на дві групи: абіотичними факторами – посуха, приморозок, сонячний, сонячний опік, градобоїна, дефіцит елементу живлення та біотичними факторами, викликані паразитами, інфекційні хвороби або ураження та викликані шкідниками, ушкодження. Які бувають хвороби та їхні різновиди? Інфекційні та неінфекційні. Неінфекційні хвороби. Правило трьох китів. Три кити – це основа квіткарства: освітлення, полив та ґрунт. Освітлення є їжею для рослин, тому без неї вони обійтись не можуть. Але різні рослини потребують в більшій чи меншій кількості освітлення. Є такі види: тіньовитривалі, тіньовиносливі та світлолюбні. Полив – це також важлива частина догляду за рослинами. Перелив та пересушення загрожують поганими наслідками. Хвороби зумовлені ґрунтовими умовами. Твердий ґрунт не пропускає кисень, і це призводить до ослаблення рослини, та нестача поживних елементів також призводить до поганих наслідків. Пошкодження внаслідок атмосферних явищ та фізичних впливів. Хвороби зумовлені наявністю в повітрі та ґрунті отруйних речовин. Інфекційні хвороби. Інфекційні хвороби, або як їх ще називають паразитарні. Ці хвороби виникають внаслідок дії патогенних організмів на кімнатні рослини. Залежно від природи патогену їх поділяють на такі групи: грибні, бактеріальні, вірусні, фітоплазмові, нематодні та спричинені комахами-паразитами. Хвороби, спричинені справжніми грибами, в основному викликають борошнисто-росяні захворювання. Хвороби, викликані грибкоподібними організмами.
Бактеріальні хвороби. Ось декілька основних бактеріальних хвороб: паренхіматозні бактеріози, гіперпластичні бактеріози, судинні бактеріози та змішані бактеріози. Фітоплазмові хвороби викликають такі ознаки: віресценцію, філодії, зменшення розміру листків і плодів, некроз флоеми, в'янення рослини і затримка росту пагонів. Вірусні захворювання. Симптоми ураження рослин вірусом: некротизація, морфологічні зміни рослин, зміна забарвлення рослин. Віруси впливають в більшій чи меншій мірі на рослину та фізіологічні процеси, що може викликати певні відхилення у організмі. Комахи-паразити. Існує безліч комах, і поміж них є також паразити. Тому кімнатні рослини вони також атакують. Ось декілька паразитів, які несуть небезпеку для рослини: тріпси, павутинний кліщ, щитовка, борошнистий червець та попелиці. Трипси – це одні із найпоширеніших шкідників кімнатних рослин. Вони викликають такі симптоми, як дрібні чорні крапки на листках, стеблах і квітках, сріблясті смуги на, та крапки на листках, загнуті края листя, знебарвлення листя та в'янення листя і пагонів. Як же ж з ними боротися? Найефективніший спосіб – це інсектицид, але через те, що він шкідливий для людей, розглянемо такі народні способи боротьби з трипсами: відвари гірчака повзучого, деревію звичайного, тютюну справжнього, чистотілу великого. Через те, що у трипсів в життєвому циклі є п'ять стадій розвитку, необхідно проводити систематичні обробки. Павутинний кліщ. Павутинні кліщі – найрозповсюдженіший паразит рослин, завдають дуже багато головного болю квіткарям. Вони проколюють листкову пластину і висмоктують сік, через що в'яне та опадає листя. Ознаки ураження павутинним кліщем. Безліч невеликих світлих точок на зворотньому боці листа. Тонка павутинка на уражених частинах рослин. Листя поступово втрачає колір і гине. На кінчиках пагонів помітні колонії шкідників, та рослина припиняє свій ріст, скидає бутони та квіти. Як же з ними боротися? Павутинних кліщів можна знищити систематичними обробками інсектициду. Проте інсектициди шкідливі для людини. Тому розглянемо дієвий народний метод. Гарячий душ, купання у мильному розчині, ізоляція від повторного нападу шкідників у прозорому пакеті чи акваріумі. Бажано проводити систематичні обробки, тому що цей метод вбиває лише дорослих, дорослих шкідників.
Щитівка. Щитівка є паразитом, який може призвести до загибелі рослин. Коли щитівка попадає на рослину, вони швидко розмножуються і перекидаються на інші рослини. Листя та пагін вкриваються плямами, та з часом рослина всихає. Як позбутися? Якщо правильно підібрати інсектицид, то і щитівки легко позбутися. Але є низка способів зробити ефективні ліки для обробки рослин проти щитівки вдома. Мильний розчин, часниковий настій, розчин спирту, олія та масло. Борошнистий червець. Червеці захищені від зовнішніх впливів восковим нальотом, але правильно підібраний інсектицид впорається із ними. При ураженні шкідниками рослин з'являються такі симптоми. Листя стає млявим, на стеблах листках є білий, білий наліт, виникають липкі на дотик плями. Як же з ними боротися? Обробки хімічними, обробки хімічними препаратами, інсектицидами роблять також систематично, один-два рази на тиждень. Таким чином можна позбавитися червеців. Народні методи – часниковий настій та олійний розчин. Попелиці. Попелиці розмножуються з неймовірною швидкістю, харчуються соком рослин, через них вони можуть сохнути. Попелицю можна виявити за такими ознаками: деформація листя, в'янення молодих пагонів, затримка розвитку плода та грибок сажі. Як їх позбутися? Інсектицид – надійний спосіб з боротьбою з попелицями. З невеликими популяціями справляться і народні методи: настій ромашки, настій хвої, настій із шкірок цитрусових та оцтовий розчин. Профілактика – це найкраще лікування та захист від хвороб. Правильно утримуючи рослину, можна уникнути проблем з її здоров'ям. Систематичні обробки препаратами та завчасна пересадка у новий субстрат підуть на користь зеленим улюбленцям. Ось декілька порад, які можуть допомогти. Перше. Ретельний огляд при купівлі. Друге. Правильний догляд. Третє. Регулярний огляд рослин. Четверте. Ізоляція хворих рослин. П'яте. Профілактичні обробки. Та шосте. Чистота в приміщенні. Ось використані джерела.